Е, одним словом, е, ми сиділи до ночі, думали якийсь тост придумати. Бага... Цієї ночі, так. Е, думали, питались, наприклад, в кого, який тост придумати, з чого починати. Всі казали, наприклад, згадати якусь історію. Я з Назаром вчився в училищі. Історії море. Море. Але щось такого розказати, ну, типа нема. <laughs> Не бажано. Є що згадати, але нема що розказати. І одним словом я вирішив просто побажати вам міцного, міцного здоров'я, це само собою. По-друге, щоб у вас було максимально більше спільних інтересів, того, що вони дуже сильно зближують людей. Е, ще дуже бажаю вам, наприклад, щоб ви тримались один одного, підтримували, наприклад, скрутні часи, наприклад, якісь перемогах, підтримували один одного, незважаючи ні на що, тому що це дуже сильна мотивація. І дуже сильно хочу вам, наприклад, заспівати, так як я побачив, що там спочатку, наприклад, співав якийсь там. І це, цю пісню я хочу присвятити молодим, якщо можна. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, немає що нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всі нас методично поділив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. Та залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. Та залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. А після цього дуже сильно хочу сказати молодим: гірко! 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 Гірко!
Дорогий Назарко, Марія, хотів би привітати вас з цим чудовим вашим днем, таким, який ніколи більше не повториться. Хотів би побажати вам міцного, міцного здоров'я, це в першу чергу, розумієте, мирного неба над нами і е, взаємного розуміння. І хотів би подарувати вам цю пісню.
Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, Ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Дякую! Ще раз для Назарка і Марії.
Oh, my love, my darling, I'm hungry for your touch. Hello, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still I need your love. Go speed your love. Go speed your love to me.